І будемо розбирати, для чого це потрібно. Я для захисту чого? Голови. Від чого?
Від уламків.
А куди ви падаєте, це ніхто не знає. Ми чуємо його. Ми чуємо, наприклад, що біля нас хтось ходить. Але вночі, коли ми це не бачимо, ми не можемо сказати, що хтось іде перед нами або хтось іде за нами. Якщо ми не використовуємо активні навушники, цей шолом нам буде набагато кращий, тому що в нас більший захист голови.
Станом на сьогоднішній день фактично у нас починають роботу сім центрів, п'ять вже повноцінно працюють. Це один з останніх, який, власне, почав свою роботу. Перші ми відкрили у серпні місяці. Це дуже якісна альтернатива, власне, викладанню предмету «Захист України», який є у наших школах, тому що не кожна школа має добру інфраструктуру, не кожна школа має хорошого вчителя, власне, а тут у центрах ми маємо дуже гарні кадри, ми маємо гарну інфраструктуру і, власне, ці вкладення, які були від міста, вони дають результати. Ми бачимо, що насправді діти отримують якісні, хороші знання, власне, в тій галузі знань.
Які саме знання діти отримують в таких центрах?
Ну, найперше ми ставимо акцент – це домедична підготовка, це є вогнева підготовка, вміння поводитися зі зброєю, тактична підготовка. Діти мають розуміти, що таке міни, як вони виглядають, як з ними себе поводити. Ну і, звичайно, фізична підготовка. І також в програмі обов'язково в нас буде навчання пілотування на дронах.
Бачимо. Як правило, при е,
Одна, так, це одне з п'ятнадцять.
зброя працюємо по червоній мішені, у нас тут вже є не точна стрільба, а так званий вогонь на подавлення.
В школі таке було?
В критичній ситуації працює м'язева пам'ять, тобто те, що ваші руки навчилися робити. Так. Ні, не в ту сторону. Не в ту сторону, наверх. Це я два рази, я ще навіть не допишу. Сюди. А тепер вже можеш сюди, тоді воно тримається. Або хоча б добре обмотати, щоб воно тримало.